Послання за ґрат. У Брюсселі в головному дипломатичному офісі ЄС показують малюнки та листи політв'язнів із Білорусі. Їхні родичі, відкриваючи виставку, закликали європейських політиків активніше сприяти звільненню своїх близьких. Багато хто потрапив до в'язниці внаслідок масових протестів проти переобрання Олександра Лукашенка 2020-го. Які умови їхнього утримання і чи чекати на нові протести в січні 2025-го після чергових президентських виборів у Білорусі, кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко продовжить.
На цій виставці у Брюсселі аншлаг. Послання від білоруських політв'язнів тут у ролі експонатів. Створені вони руками авторів, які самі за себе зараз говорити не можуть. Їхня історія у малюнках та листах, переданих на волю.
Калі я глядзела на гэты малюнак, ну, тут іх дух такі, жаночая камера, у камеры 8 чалавек. І рукі намаляваны жаночыя, якія сердце даюць.
Анна плаче над листом своєї єдиної дочки, написаним за ґратами. Антоніну Коновалову засудили за участь у мирних акціях протесту, які влада Білорусі називає масовими заворушеннями. У в'язниці вона майже осліпла, але до світу звертається з закликом не здаватися.
Яна не павінна была аддаць столькі гадоў, непонятно чаму. Яна не забойца, яна нічога ні ў каго не украла, яна нават нікаму не сказала дурнога слова.
На цих замальовках тюремні будні білоруських політв'язнів. Художниця, яка зобразила їх під псевдонімом, уже на волі, але багато хто досі за ґратами.
About 1,400 political prisoners, probably many more thousands,
Близько 1400 політв'язнів, але, підозрюю, набагато більше, несправедливо опинилися у в'язниці, і часто вони у жахливих умовах.
endure unjust imprisonment,
Чому? За сміливість висловлюватися вголос проти репресій та за непохитну підтримку свободи та демократії.
often in appalling conditions.
Про умови утримання усім присутнім з трибуни розповідає мати Микити Ємельянова. Він потрапив до в'язниці у 20 років за підпал СІЗО.
Вельмі часта знаходзіцца ў штрафным ізалятары. Штрафны ізалятар — гэта такое маленькае памяшканне размерам з прыбіральню. Там няма матраса, пасцелі, падушкі, там аніводнай такой пасцельнай прыналежнасці няма.
Чимало кому сидіти ще багато років. До 10 років в'язниці влада Білорусі засудила правозахисника, нобелівського лауреата Алеся Біляцького. До 11 років Марію Колесникову, яка відмовилася виїхати з країни навіть під загрозою арешту. Її рідні не виключають, що Колесникова, яку вже понад 4 роки утримують у в'язниці, може написати прохання про помилування.
С июля 2024 года на свободу по помилованию вышли уже 207 человек. Это очень важный факт, важный процесс, который должен продолжаться. Для этого должна быть реакция, в том числе со стороны западных стран.
<clears throat> Здесь можно говорить о разных, наверное, встречных шагах, как минимум. Это позитивная оценка таких шагов.
Очікують від Євросоюзу і інвестицій у незалежні медіа. Засновник телеграм-каналу, завдяки якому весь світ побачив протести 2020-го, каже, важливо і надалі показувати, що відбувається на його батьківщині.
Если бы я остался в Беларуси, я бы получил 20 лет тюрьмы, так решил заочный суд, так называемый, в Беларуси. И, ну, к сожалению, получается так, что оставаться в Беларуси и проводить какую-либо деятельность открытой сейчас не представляется возможным. Нужно именно идти туда, где пока можно работать. Это социальные сети, YouTube, Instagram.
У січні наступного року у Білорусі знову вибори президента, але опозиція вже не закликає людей виходити на протести.
Это не тот момент, когда надо выходить и противостоять чему. Это будет напоминать больше военную операцию, и у нас будет еще больше политических заключенных. Пускай люди сейчас берегут себя для более ответственного момента. Асад, он лет 10 назад говорил, что он никогда не будет вторым Януковичем, что он никогда не убежит, но вот это случилось. Поэтому судьба у диктаторов, она всегда плачевная.
З Брюсселя Зоряна Степаненко, Марек Гайдук, Радіо Свобода.
А на вашу думку, чи варто чекати протестів у Білорусі і хто потенційно може претендувати на місце очільника цієї держави? Пишіть під цим ефіром. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал.